Комісія при Президентові України з питань громадянства прийняла рішення про припинення громадянства нашої держави міському голові Одеси Геннадію Труханову. Таке рішення, зокрема, ґрунтується на доказовій базі Служби безпеки і затверджене указом Президента України. Як встановила С Б У, станом на зараз чинний міський голова Одеси Геннадій Труханов є громадянином Р Ф та має діючий закордонний паспорт країни-агресора. Копії відповідних документів є у розпорядженні української спецслужби. Так, згідно із наявними даними, п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, уже після початку агресії проти України і тимчасової окупації Криму, а також частини Донецької і Луганської областей, Геннадій Леонідович Труханов отримав закордонний паспорт країни-окупанта. Він виданий строком на десять років і наразі є чинним документом. Сам Труханов вже заявив, що не збирається виїжджати з Одеси та України після позбавлення його громадянства. Він вважає, що таким чином його хочуть усунути від майбутніх виборів мера, тому що він би, на його думку, на них переміг, а наявність російського паспорта спростував.